Жителі Сумщини можуть отримати компенсацію частини вартості ліків, якщо замовляти їх через застосунок Liki двадцять чотири. Сумчанка Аліна каже, з першої спроби скористатися допомогою в неї не вийшло, втім, додає, програма вкрай потрібна.
Є люди, які в ну, мої знайомі, які скористалися цією програмою. Вони отримали компенсацію. Зайшовши на сайт Liki двадцять чотири, я спробувала зареєструватися для того, щоб отримати частину компенсації на ліки. Мені не дало змоги зареєструватися. Нажавши графу «Реєстрація», мені вибивало, що помилка сайту.
Дійсно існує така програма, де обіцяють повернути п'ятсот гривень при покупці ліків більше ніж на тисячу гривень, тобто не більше ніж п'ятдесят відсотків від вартості в межах п'ятисот гривень. На жаль, я цієї програми про неї раніше не чув, можливо, тепер своїм знайомим чи родичам запропоную скористуватися нею. На щастя, в мене в планах користуватися програмою покупки ліків немає.
За словами голови фонду «Ліки для України» Антона Авринського, через фонд, якому надають підтримку українські та міжнародні донори, отримало допомогу понад вісімдесят тисяч сімей в Україні, близько сім тисяч з яких – жителі Сумщини.
Ми залучаємо гроші від міжнародних партнерів і донорів в наш фонд «Ліки для України», і тим українцям, хто потребує ліки або різні товари для здоров'я з аптек, вони можуть використати допомогу цього фонду і покрити п'ятдесят відсотків вартості необхідних товарів.
Загалом до програми залучено понад сто мільйонів гривень. Близько шістдесяти мільйонів вже використано, додає Антон Авринський.
Що потрібно для того, щоб скористатися цією допомогою? Для цього потрібно зайти або на сайт ліки двадцять чотири крапка ком, або відразу завантажити мобільний додаток в Android або iOS, встановити додаток Liki двадцять чотири, і в цьому мобільному додатку, коли ви його встановлюєте, там з'являється така кнопочка «Скористатися допомогою від фонду «Ліки для України». Є далі прості два кроки. З'являється такий простий опитувальник, в якому ви кажете, чому саме вам потрібна допомога. Вона зараз потрібна практично всім українцям. І у вас з'являється промокод всередині додатку на покриття від фонду. Там цей промокод, він на п'ятсот гривень. Все, що необхідно, ви обираєте. І при оформленні замовлення обираєте спосіб отримання.
Зараз допомога доступна для всіх українців, які її потребують. Програма діятиме два-три місяці, орієнтовно до лютого дві тисячі двадцять четвертого року, розповів Антон Авринський. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.